Валерій Степанович, за цей час війни дуже багато болі, сліз, горя. Що ви говорите людям, щоб підтримати віруючих, можливо, тих, хто ще не вірить в Бога, як проходити ці важкі часи?
Важкі часи потрібні для всіх. Хоча це важко звучить. Я розумію, що така ціна здається людям великою. Але якщо ми говоримо про Божі плани, то ми маємо подивитися і на нашу відповідальність. Тому що Бог визначив нас жити саме в такий час. Якщо би запитати кожного з нас, чи хотіли б ми жити в такі часи, певно, ні. Чи молились ми, щоб це прийшло? Ні. Але для невіруючих людей, ну, наближених, починаючи з окопів десь під Бахмутом чи в Авдіївці, де мало вже невіруючих, де кожен вже очі піднімає до неба і просить якогось захисту, починаючи звідти, служіння наших капеланів чи наших братів, які мобілізовані в армію, має звучати ось це свідоцтво, що в такі часи Бог хоче всіх нас наблизити до себе, і ми маємо йти ближче до Бога. Людина, яка не розкаялась, має каятися. Людина, яка заспокоїлась, можливо, вона і знає Бога, і віруюча, вона має переоцінити своє життя. Людина, яка розлінилася, можливо, вже більше суєта її охопила і все, час війни, час такої тривоги – це час повної переоцінки. І я пригадую ці перші тижні війни, місяці, знаєте, це дуже сильно отрезвляє. Це настільки показує тобі, що є проблемами, що не є проблеми. В житті церкви, в житті там сім'ї, в житті там суспільства багато питань вирішилися самі по собі. Просто ми починаємо розуміти, що це були не проблеми, це такі маленькі якісь недоречності. Саме такий час для цього. Саме для цього Бог каже нам усім, що перегляньте життя. Це не питання навіть гріха, як кажуть, там Бог карає там і все. В глобальному масштабі Бог мав би всіх карати. І українців, і росіян, і американців, і японців, і арабів, і мусульман. Всіх, бо весь світ завинив чомусь перед Богом. Але як люди, які маємо пройти цей період, ми маємо пройти його тверезо. Звичайно, дуже небезпечно, і це наш посил сьогодні до людей, не потрібно ховати голову в пісок. Не потрібно, знаєте, виглядати як страус на асфальті, коли хочеться заховати голову, а воно там твердо.
Правда, є люди, які піддалися цій спокусі і десь заховалися. Я не маю на увазі від ракет, у духовному розумінні, да, от в такому, в житті своєму, коли, ну, добре, я виїхав там в Європу чи в Америку, все, я забув. О, то дуже неправильно. Ми можемо убезпечити себе якось фізично, але в духовному плані християнин розуміє, що він має бути в повній пильності. Це час, коли Бог нас хоче пробуджувати, мобілізувати, змінювати. І через важкі речі. Я помічаю, що людина, вона в її природі гріховній, вона дуже вперта. Нас мало що може пробити серйозно. І Бог тому й дає такі часи. Для церкви Христової в Україні, не зважаючи на конфесії, деномінації, це дуже сильний благословений поштовх. Дивіться, для служіння суспільству, для переоцінки всього, що ми мали, для фокусування на головних завданнях наших, для підтримки людей, для проповіді Євангелія, в соціальному вимірі, так, в гуманітарному, так, в капіланському, в медичному якійсь сфері. Так. Тому що проповідь сьогодні виглядає трошки по-іншому. Це не 90-ті часи, роки, так, часи, коли ми по-іншому це робили. І я вважаю, що це час реального пробудження церкви. Я знаю, що багато церков, особливо служителі, вони прагнуть пробудження. Вони кажуть, от настане час, коли Бог вильє духа свого, коли прийде пробудження. А в мене питання, як ви уявляєте собі пробудження? Ну, це буде так, що зіберуться стадіони, там всі підуть каятися. Ні, пробудження в наш час буде відбуватися ось так, у тому окопі, де двоє сидять і один іншому свідкує, там прийде пробудження. Один пробудився, щоб проголошувати слово, другий пробудився, щоб приймати це слово. А завтра одного вже з них нема. Оце такий час, його треба розрізнити. Тому оце наше послання має бути сьогодні для людей. Я би не хотів виявляти особисто, да, в своєму служінні, виявлятися людиною, яка несе марні надії, примхливі якісь ідеї, приносить такі, знаєте, гарні пропозиції для завтрашнього дня. Чому? Люди цього чекають. От ще трошечки, трошечки ми там відвоюємо одне, друге, там от просунеться фронт, от там ми заберемо, там домовимося, там ще якісь перемовини будуть, і заживемо. Це обман диявола.
Певно, ми цього хочемо, і якісь речі будуть в цьому відбуватися, але питання, церква після цього стане сильнішою? Чи вона знову заспокоїться в тому, чому вона була? Тому Бог нам дає більший час, довший час для глибинної переоцінки і настільки, щоб ми переоцінили, щоб ми змінилися. Оце послання має бути. Моє послання дуже просте, що і воно оптимістичне. Завтра буде важче.
Це оптимістично.
Це оптимістичне послання, так? І ми маємо бути до цього готові, для того, щоб врешті-решт, на основі Слова Божого, коли ми читаємо Біблію з кінця, ми прийшли до отої гарної перспективи і справді кращого часу. Кращі часи попереду, але ми дійдемо до них через важкі часи. Це моє послання.
Валерій Степанович, да, ви сказали, що буде важче, але краще, да? Чи буде...
Все закінчиться кращим, до якого треба пройти через важчі періоди. І це правда. Тому що якщо ми візьмемо в загальному весь дух пророцтв Старого Завіту, якщо ми розглянемо есхатологічні події, так хронологічно, як вони мають відбуватися, то з кожним роком, з кожним десятком років, да, ми не знаємо, коли Христос прийде, так? Ми не фаталісти. Ми маємо надію, ми маємо радість, тому що ми йдемо до кращого. Але ось ця дорога, ці підйоми, з кожним роком, з кожним наступним періодом таким і викликами, пружина світова буде стискатися, напруження буде зростати. Ось і церква має це ще переживати. Бо Бог має до нас свій план і свою благодать направляє для того, щоб церква саме в такі часи звершувала служіння. Тому ми маємо бути тверезими, як Біблія каже, і реалістами. Оптимістичні реалісти. От такими мають бути служителі в Україні.
Ну, я вас слухаю, розумію, можливо, з позиції людини, яка не представляє молодь чи дітей, як можна підбадьорити молодь? Да, ми, можливо, готові вже зустрітися з Господом, ми розуміємо, що цей час прийде, але молодь хоче жити, хоче будувати сім'ї, хоче насолоджуватися такими земними речами, родина, дім, можливо, машина, робота і відпочинок. На що їм налаштуватися? Вже на те, що буде важче і не буде цих простих земних таких радісних днів, моментів.
Я розумію, кожна людина, вона хоче жити, бо це дар Божий, це закладено, і жити довго. І навіть коли важко зараз, то людина все одно хоче жити і ще побачити, чим це воно закінчиться. Ось, так хочуть навіть старі люди, а тим більше молоді. Є ще один такий принцип. Я його знаходжу в Слові Божому, коли дивлюся на служіння апостолів ранньої церкви, так, які чекали приходу Христа в своєму поколінні. Мені здається, що, не здається, а я переконаний, що церква сьогодні буде мати силу, буде мотивована і молодші, і старші, якщо ми будемо чекати Христа в своєму поколінні. Я собі задаю питання, ну, ми всі в своєму поколінні зустрінемо Христа, бо прийдеться вмирати, якщо Він не прийде, так? Перехід буде. Але я собі думаю, яким би було життя, служіння церков, взагалі, як би виглядало тіло Христа, якби ми мали таку сильну есхатологічну емоцію. Вони так жили. Апостол каже, ті, що у гробах, почують голос Сина Божого, вони, ті, хто померлі, почують звук труби, так? А потім ми. Він каже, ми перемінимося. І буде зустріч. І я собі думаю, вони жили ось так. У них були діти, у них були онуки, певно. Вони теж хотіли на якійсь машині, колісниці їздити, так? У них були плани, як в людей. Але вони очікували цього в своєму поколінні. І ось ці якраз речі такі, вони мають бути притаманні для всіх християн. Для молодших, старших, ті, хто недавно прийшли в церкву, ті, хто давно в церкві. Ось цим ми маємо жити. А я пам'ятаю, коли я ще був не одружений, ще перед армією, це ще була радянська армія, все. Але от тоді теж були такі речі, якісь есхатологічні, да, якісь, бо коли є якісь такі події, і я собі думав, ну от я прийду з армії, відслужу вже, може і Христос прийде. З одного боку, я хочу жити, я хочу одружитися, все, а потім думаю, ну навіть якщо я не встигну, ну Біблія ж каже, що там краще. Тому, знаєте, це якраз і є перевірка наша, наскільки магніт землі нас притягує. Наскільки ми не просто хочемо пожити, як всі люди. Колись один брат каже, от ви проповідували за пришестя Христа, а я тільки квартиру отримав. Я ще не встиг пожити. <laughs> І це перевірка. Дух Святий говорить, ну от на вагах, що для тебе цінніше. Тому це Прихід Христа, підхоплення церкви, останні події, все, що пов'язано з Ізраїлем, для нас це не фатальна якась істина, а це перспектива, до якої ми йдемо. Тому віруючі люди якраз у такі часи потрясіння, які ми зараз переживаємо, церква Христа, вона перевіряється. Ми здаємо екзамен. Нас більше тягне тут, чи ми хочемо туди. Пам'ятаєте, в книзі «Об'явлення» написано: «Дух і наречена говорять, прийди». Наречена церква хоче, щоб жених прийшов. І якщо ми хочемо поєднання з Христом, і ми любимо Його, не теоретично, не гіпотетично, не коли я помру, то вже зустрінусь, а зараз. Це сильніше, ніж купити Мерседес. Так.